Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Пройшло уже трішки більше як дві неділі з того, як я укривала свої гортензії. І сьогодні я вирішила подивитися, як вони там себе почувають. Тканина суха. В один період ось ця тканина була мокра і на морозі замерзла. Така була кірка льодяна. Ця тканина теж суха. Рослина суха, всі бруньки живі. Ми відкриємо одну гортензію без листя і одну з листя. Тут я е, клійонку не застеляла. Все сухо. Кладу отруту для мишей. Накриваю знову. Із цієї теплої тканини, щоб не замотувати так, тому що не дуже зручно, я е, теж пошила ось такі чохли із чотирьох частин.
І одягаю два чохли з нетканого матеріалу. Ткани, е, крайчиком таким проклеєним, гладким нагору, щоб вода стікала і не потрапляла всередину укриття. І зверху старий чохол. Все це прикладу е, бруківкою і залишу до весни. А зараз йдемо подивимося ще, як себе почуває гортензія, котра е, з листям всередині. Ось тут у мене на крайчик я наверх я дала клійонку. І подивіться, як там зібрався конденсат. З цієї сторони покажи, будь ласка. Подивіться, скільки конденсату. Тканина суха, а весь конденсат ось тут. І тут тканина мокра. Тому ось цю клійонку я знімаю і знімлю з усього накриття, тому що це погано. Укриття моє експериментальне із цією клійонкою в цьому році, тому я і хотіла сконтролювати, подивитися, що як, щоб вчасно прибрати недоліки. Зараз ми глянемо, як бруньки себе почувають. Всередині відпадають ось ці черешки.
З обрізаних листочків. І рослина теж, в принципі, добре себе почуває. Конденсат є на клійонці, ось там внизу. Із землі не поступає волога і листя сухе. Кидаємо отруту. Там, де листя, кину дві. І назад все замотаю. Гортензії я знову назад укрила, клійонку зняла, так як конденсат піднімався і він був із внутрішньої сторони е, клійонки. Тому це небезпечно. Не можна накривати рослини таким матеріалом, котрий не дихає і не пропускає воздух. Інакше рослина запріє. Нетканий матеріал дихає, листя дихає, тканину, котру я обмотувала, вона теж дихає. Вона не з натуральних волокон, тому не впитує в себе воду. Вибирайте таку тканину, котра є ненатуральна. Ось так. На рододендрони поставила дуги, деякі вже прикрила. У нас було холодно, я приміряла свої чохли, котрий на який каркас підходить, і деякі вже залишила, щоб потім було менше роботи. Тому ось так виглядає мій сад. Всім гарного дня, до зустрічі!